Давайте почнемо із такого дуже глобального запитання, але мені здається, що сьогодні на тлі ось цих всіх таких гострих, важких подій на фронті цілком може бути актуальне. Отже, президенту Володимиру Зеленському запропонували запросити війська союзників до України. Такий запис главі держави надіслав депутат Олексій Гончаренко. Ми пам'ятаємо, до речі, слова МЗС, що ми зможемо попросити, звісно, вести, зокрема, війська НАТО до України, але поки нам не треба, дайте лише зброю. На вашу думку, з огляду на ці всі події, з огляду на Харківщину, можливо, вже треба починати бити на сполох, тому що, ми знаємо, що в багатьох питаннях через певну бюрократію і певні якісь зволікання Захід може довго нам давати те, що ми хочемо. Як думаєте, на часі зараз таке питання?
Я думаю, це питання крайнього випадку, так скажемо. І якщо чим більше кричати вовки, вовки, тим з кожним разом буде це менш ефективно. Сьогодні уряд Німеччини відмовив на запит з депутатів з опозиційних партій, з групи опозиційних партій, там «Зелені», СДПГ, інші, щодо залучення сили засобів НАТО для прикриття повітряного простору над Західною Україною. Це очікуваний результат, так очікуваний. На жаль, ми просили Альянс закрити небо 2 роки тому, рік тому. Зараз вже, ну, так скажемо, наші партнери, наші союзники в політичних силах тих держав, які нас підтримують, ставлять гострі питання своїм урядам. Але сказати, що Європа дозріла, це не зовсім відповідає дійсності. Але сам процес дуже важливий, тому що ми вже, здається, з вами говорили, коли Макрон поставив питання взагалі про можливість направлення в Україну військ західних держав, Франції зокрема, от він перехреслив ту червону лінію. До того було просто говорити про це не можна. Тепер хтось погоджується, хтось не погоджується. Але питання стоїть на порядку денному. І зрештою, як на це подивитися? От, ми говорили з BBC з журналістом, я кажу, так ваші ж військові в Україні є ось.
Він, та як же ж? Кажу, та ось в посольстві сидять там цілий апарат військового аташе. Це військові НАТО в Україні чи ні? А в американському посольстві там ще морпіхи сидять. Вони традиційно охороняють посольство США. І це теж війська НАТО в Україні. Тож, ну, немає нічого неможливого. І я думаю, при потребі рано чи пізно союзники перейдуть від такої воєнно-технічної підтримки, більше часто декларативної підтримки, до партнерських відносин, до допомоги України. Адже, ну, якось вони самі себе ставлять в незручне становище, коли Ізраїлю підтримка надається, коли в Червоному морі збиваються іранські ракети британцями, французами, американцями, і пояснення кажуть, так ні, у нас нема там, в принципі, угоди з ізраїльтянами, є там торгово-економічна, але ми в рамках цієї торгово-економічної угоди ці ракети і позбивали. А от українцям, ну, навіть Будапештський меморандум – це так, пару слів.
Ви сказали, що можна говорити про введення військ, якщо дійсно ситуація буде критична. Те, що відбувається сьогодні на фронті, бачимо Харківщину, Росія хоче спробувати знову ж таки зайти на територію цієї області. Сьогодні там ситуація, з вашої точки зору, яка є? Критична, контрольована. Тим більше, що от буквально за ніч ми бачимо по карті Deep State там 5-6 сіл. Так, вони маленькі, але росіян є певний тактичний успіх. Що це означає? Чи є розуміння, що далі зможуть триматись наші сили оборони?
Ситуація серйозна, а те, що видно по карті Deep State, свідчить про те, що ми всі чомусь дивимося на цю карту зараз тільки на харківський напрямок. Ми забули про Часів Яр, ми забули про Авдіївський напрямок, дивимося на харківський напрямок з осторогою, не розуміючи, що поки ми дивимося в один бік, з іншого боку значно гірша ситуація нам промальовується. В чому задум цих, з моєї точки зору, в чому задум цих дій росіян? Не можна окремі операції розглядати як в вакуумі. Це все складові однієї оперативно-стратегічної наступальної операції Росії. Яка її поточні цілі? Зараз в умовах браку ресурсів росіяни намагаються скоротити ділянку головного удару і сконцентрувати на ній максимальні зусилля. Там вони на півдні трошечки зменшили наш роботинський виступ, зменшили тиск на нього. Дві дивізії з півдня кидають на схід, на Авдіївський напрямок. Тобто концентрацію сил збільшують на вузькій ділянці головного напрямку удара. А що щодо нас їхня задача? Щодо нас, навпаки, їхня задача розтягнути наші сили. Щоб ми з того ж Авдіївського, Бахмутського напрямку резерви перекинули кудись на південь чи на північ. От на північ найкращий варіант. І виходить, що вони малими силами відтягують наші значні резерви. І цю задачу вони вже виконали за великим рахунком. Ну, друга задача, безумовно, це навіть не задача. Друга місія – це Путін, скільки вже 3 тижні як поставив Шойгу, ну вже не міністру, але тоді він був міністр, і Герасимову задачу створити так званий, вони називають санітарний коридор вздовж кордону з Україною. От. І незалежно від того, чи можуть вони цю задачу виконати, чи не можуть, чи знають, як це зробити, чи ні, доповідати їм щось потрібно. От і введення військ на територію України на цих ділянках, воно вкладається в цю концепцію. Якщо спитають зверху, скажуть, ну, ми старались, ми намагаємось, ось на 5 кілометрів ми на двох ділянках створили. Те, що це, власне кажучи, сіра зона, яка й була, от, воно ситуації не міняє. Тож, ну, і третій момент знову ж видно по нам, українцям. Чому у нас у всіх увага прикута до Харкова? Тому що ми боїмося, що росіяни прорвуть там оборону, підуть, захоплять Харків, підуть далі. І, ну, власне кажучи, це мета і є. От посіяти паніку, перелякати, змусити суспільство знову до тих міграційних потоків тікати, евакуаційні поїзди, все таке інше. Ні про які там глобальні саміти миру в таких умовах не буде йти мова.
Тим часом продовжується війна і на території Росії, також на тимчасово окупованих і анексованих частинах. От що відомо. Станом на 13 травня в районі 6 ранку кілька ракет, імовірно Storm Shadow, пишуть російські ЗМІ, атакували військову частину на горі Ай-Петрі в Криму, повідомили Астра джерела в екстрених службах анексованого регіону. На горі знаходиться таємна військова база ППО 3-го радіотехнічного полку ЗС РФ. Кажуть, що загинув командир та ще один військовослужбовець. Кількість поранених зараз уточнюється. На вашу думку, що означає враження такої бази, що там взагалі може бути і наскільки доцільно, я не знаю, робити якісь такі певні секретні бази на цілій горі?
Ну, кримчани знають, Ай-Петрі дуже красива гора. Красивий храм, красива гора, красиве туристичне місце, але мало хто знає, що і раніше на Ай-Петрі перебували і засоби протиповітряної оборони, і засоби радіо і радіотехнічної розвідки. Це така за красивою картинкою серйозна військова ціль. І після 2014 року, звісно, роль її розвивалася не як туристичної пам'ятки, а як військового об'єкта. І те, що прилітає на Ай-Петрі, це дуже добре, це продовження руйнації тої системи ППО і спостереження військово-космічних сил, так званих РФ, для подальшого ураження важливих об'єктів. Це вже ми бачимо не тільки до Севастополя підбираються, а й до урядових дач там на ЮБК, які захопили російські начальники великі. Я не знаю, що його тепер... А, ну він ж все одно цей же ж, як його, РНБО очолює. От, так що і до дачі Шойгу долетить, і не тільки його.
До речі, пане Павло, вже кілька разів ми так зачіпали з вами тему кадрових перестановок. Ну, є думка насправді, що ось заміна Шойгу не надто є доброю для України, тому що, ну, по-перше, як казав Пєсков, треба сьогодні все ставити фактично на воєнні рейки, так, і, зокрема, всю війну в Росії ще більше переводити, хоча не зрозуміло, куди ще більше, але все ж таки кажуть про нового очільника Міноборони як таку людину більш раціональну, більш віддану Путіну, той, хто не буде, можливо, красти з бюджету, а буде дійсно працювати в тому напрямку, якому хоче Путін. На вашу думку, можна сьогодні вже робити якісь певні висновки, а чи буде це для нас добре, погано і загалом, як сприймати сьогодні Україні ось ці всі кадрові перестановки?
Ви думаєте, у Росії хтось з урядовців не краде з бюджету?
Сподіваємось всі.
Всі. Сердюков змінив, отставить. Шойгу, цей був оленевод і крадій, керівник військово-географічного товариства, військово-історичного товариства Росії, змінив на цій посаді свого часу такого собі Сердюкова. От. Військові російські його мебельщиком називали, але це була перша спроба Росії тоді ще в мирний час Путіна реформувати структуру забезпечення Збройних сил, військово-промисловий комплекс. Ну, звісно, щось вийшло зовсім, зовсім мало, але щось вийшло. Тим не менше, Сердюков погорів, звісно, на розкраданні, тому що будь-який російський начальник, він на посаді першим ділом дбає про свою власну кишеню, ніж про армію. І я, очевидно, це не дуже добре, що такий менеджер, як то кажуть, прийшов, став на місце пана Шойгу, міністра оборони, тому що, крім того, що він буде набивати власну кишеню, він як людина от така менеджерського складу, Сердюковського, він буде реформувати військово-промисловий комплекс Росії. Більше того, цьому товаришу належить фраза про те, що немає такого поняття, як мобілізація економіки. Є поняття мобілізація суспільства. Тобто він цілком правильно розуміє загальні такі от постулати переведення держави на військові рейки. Ну і очевидно, що це свідчить про те, що Путін готується з новою командою, готується до тривалої війни, не тільки війни з Україною. Тому що якщо таку машину розкрутити, вона не зупиниться, навіть загарбавши Україну. Вона або зламається, впаде разом з державою, з тою Рашистською Федерацією, або її буде треба щось дуже потужне, щоб зупинити. І боюсь, що Європа поки що не має тих, тільки формує ті механізми, які могли б зупинити цю навалу.